Близнюки, привіт! Цей розклад буде для вас на січень місяць. Не дивлячись на те, що він вже в процесі, він у нас іде, я все одно вирішила зробити такий міні-розклад на роботу, фінанси, кохання та найважливішу подію вашого місяця. Щоб розуміти, на що зробити якісь акценти, на що звернути увагу, так? Давайте дивитися. Дуже вдячна за донати, хто донатив. Я купила собі нову колоду «Шалений місяць». Я думаю, що ви її раніше, може, десь бачили, але я її собі дуже хотіла, тому я вдячна всім. <laughs> Так, давайте дивитися, близнюки, що вас чекає в січні в роботі. Що вас чекає в фінансах? Що вас чекає в коханні близнюків в січні? І найважливіша подія вашого місяця. Близнюки, так. Робота. Ну, у вас виходить сімірочка пентаклів. Вона говорить про те, що у вас рухається якийсь проєкт. Щось у вас починає розвиватися, да? Може давати якісь плоди, але дуже ще маленькі. Це початок проєкту. Це коли ми тільки починаємо ще вкладатися в нього. Так? Тут, може, ви почнете цей проєкт. В когось навпаки, може бути таке, що з вашого проєкту, з вашої роботи ви зрозумієте, що ви дуже мало отримуєте. Маленький результат, не такий, як ви очікували, і вам, може, захочеться якось переформатувати тут все, або, в принципі, змінити вид заробітку, так? Якось так називається, шкурка вичинки не стоїть, щось таке. Тобто ви ніби вклалися, дуже багато труда, ресурсів, а отримуєте не зовсім те, що хотілося, або ніби знецінюють вас. Да? Дуже такий маленький заробіток. В когось ще може бути таке, що ви тільки почали, ви тільки вклалися в свій проєкт, і ви розумієте, що він у вас на довгострокову перспективу, розвиватися він буде дуже довго, але в майбутньому, там, через рік, півтора, два, ви побачите дуже гарний результат. Так. Давайте подивимося, що ще означає для вас сімірочка пентаклів. Це значить... Ну, я бачу, що ви тут можете на рахунок чогось хитрувати, робити щось в своїх інтересах, так? Я бачу, що все ж таки тут може закінчитися якийсь проект. І знаєте, це те, що ви робили тільки в своїх інтересах або згідно з своїх інтересів. Це, знаєте, це коли ми робимо подарунок або щось для когось, але все одно на перший план ми виставляємо свою вигоду, свій інтерес. І це, знаєте, це не приносить вам того результату, який би ви хотіли побачити. І ось це закінчується, це якось перетрансформовується, трансформується, так? Може, в якийсь новий проект. Може, навпаки, ви працювали в такій сфері, де хтось хитрував і робив все тільки вигідно зі своїх, щось, може, крав, да? Може, крав гроші, може, крав ідеї. Таке теж може бути. Ви закінчуєте або цей проект, або ви закінчуєте тут працювати, або ця людина, яка вам трошки псувала життя, вона закінчує своє перебування поруч з вами. Щось тут закінчується. Те, що вам не приносило прибутку або задоволення. Да, і по пажу Пентаклів я бачу, що ви тут будете планувати, аналізувати своє життя і планувати щось нове. Паж – це щось більш серйозне, щось про, знаєте, фундаментальне. Це те, до чого я буду рухатися повільно, але я реально хочу, щоб це принесло мені результат. В когось це може бути тупо нова робота. Знаєте, коли вам захочеться покинути те, де ви знаходилися, і почати по-новому, заново, або щось своє. Давайте дивитися, що вас чекає в грошах. Що вас чекає в грошах? Колесо фортуни, знаєте, по колесу фортуни це завжди гарний заробіток, це завжди гарні гроші. І навіть якщо колесо фортуни крутить, вертить, приносить вам людей з минулого, проекти з минулого, навіть якісь неприємні ситуації, це все одно до найкращого. Колесо фортуни ніколи не крутить до чогось поганого. Навіть якщо це через біль, через сльози, через щось неприємне, колесо фортуни все одно приносить щось, знаєте, таке, ну, що в майбутньому може програтися дуже вигідно для вас. По колесу фортуни це отримати подарунок, це отримати якийсь шанс, це, знаєте, зняти зірку з неба, зустріти дуже важливу людину для себе, знайти якісь гроші або лазєчку, де ви зможете дуже гарно заробити ці гроші. Це шанс, це здійснення мрії, це щось приємне. Колесо фортуни нічого поганого не несе. Що ще стосується у вас колесо фортуни?
Знаєте, у вас тут, може, гроші були на паузі, може, ви не могли довго заробити грошей, може, якісь проекти були на паузі, да? Ми там, в принципі, це по роботі побачили. Четвірочка мечів – це нічого не робити, це бути дуже лінивим, це ніяк нікуди не вкладатися, їсти, лежати, пити, тікати від реальності. Да? І по дев'яточці мечів це погано спати, переживати за щось, згадувати якісь неприємні ситуації з життя, з минулого. Знаєте, це може реально, в принципі, і повернутися до вас. Того, що зараз такий період часу, особливо з сьогоднішнього дня, з 12 січня, повертаються ситуації з вересня і жовтня місяця. Те, що не було пропрацьовано, те, що не було пережите. Але ви повинні зрозуміти, що якщо це до вас повертається, цей стан, ця депресія, щось неприємне, це вже кульмінація, це вже останнє, це те, що вам потрібно пережити. Тут людина проснулась, да, вона себе їсть, да, їй неприємно, але страшний сон закінчився. Вона просто його відчуває ще його присмак цього страшного сну. Так? Вам потрібно це пережити, це тільки на найкраще. Ви повинні це зрозуміти, як би вам неприємно і боляче було, колесо фортуни нічого поганого не несе. Це 100% я можу сказати вам. Але в когось це може бути таке, що ви переживаєте зараз цей стан, або був цей стан, ви з нього виходите по дев'яточці мечів, і у вас виходить колесо фортуни. Колесо фортуни може вам дати шанс, по-перше, на вихід з цього стану, по-друге, на... Знаєте, це коли з'являється дуже така важлива для нас ціль або мрія, із-за якої ми починаємо рухатися вперед і, в принципі, жити. Нам хочеться жити заради неї. Ну, в принципі, все. Давайте дивитися. Да, у вас тут на дні колоди двієчка жезлів, ви ще будете обирати, що вам робити далі, да, як вам рухатись далі. Тут у вас буде якийсь стан вибору в плані грошей або в плані розвитку вашого фінансового каналу. Так. Знаєте, двієчка жезлів – це про вибір. Але часто люди не розуміють, що, наприклад, цей вибір може бути як ключ і як замок. Вам, може, потрібно буде щось об'єднати між собою. Подумайте про це. Бо двійка жезлів саме на це і вказує, так? Там вибір, але там щупальці були об'єднані між собою, щоб досягти мрії, щоб почати збирати врожай.
Так, що вас чекає в коханні, близнюки? Четвірка пентаклів говорить про те, що ви будете когось ревнувати, когось згадувати, когось ви не можете відпустити. Да? Тут не зовсім про кохання, тут про стабільність, про ревнощі. Також у відносинах може просто відчуватися якась трошки застой або скука. Що ще означає четвірка пентаклів? Це значить... Знаєте, ви тут будете переживати за своє особисте життя. Знову ж таки, у вас виходить ця дев'ятка мечів. Дивіться, бо ваші страхи, ваші накрути, вони призводять вас не до дуже приємного стану. І цей стан може отображатися, да, і на ваших грошах, і на вашому коханні. Да, я можу сказати, що у вас тут кохання і почуття є. Дев'яточка кубків говорить про те, що кохання може бути як в двох людей. Це спільний стан кохання, коли ми його нікому не показуємо, коли ми його бережемо по четвірці пентаклів, коли ми навіть боїмося його комусь показати, того що ми боїмося його втратити. Це про ревнощі. Так? Це про ревнощі, це моє, це нікому не віддам, це мій шанс, це моя кохана людина. Але ви повинні розуміти, що на таких енергіях і в енергіях страху ви цю людину навпаки можете втратити. І у вас це дуже сильно якось пов'язано з грошима. І по луні, по місяцю точніше, я можу сказати, що це ваші страхи, що це дуже тіньова ваша сторона. Ви зараз в тіні. Ви зараз нікому не показуєте себе або не показуєте, в принципі, відносини, тому що це про відносини, так? І ці відносини ви боїтеся втратити. Ви боїтеся їх комусь показати, щоб вас, може, не зглазили, наприклад. Тому ви так реагуєте ось дуже болісно, страшно. Може бути таке, що людина, з якою ви у відносинах, дуже егоїстично себе поводить, тому що це ще дуже егоїстична карта насправді. І ви її ревнуєте, ви не хочете її нікому віддавати, а людина тут навпаки хоче свободи, і ви дуже сильно за це можете переживати. Переживати, не досипати, виходьте з цього стану, це стан параної, це дуже неприємна штука. І по місяцю, це місяць з вами грається, вам потрібно виходити з цього стану, вам потрібно більш бути в соціумі, спілкуватися, дружити, гуляти, знайомитися, того що Це вас садить у ваші страхи, у ваше болото. А вам навпаки потрібно не бути в своїх страхах, а просто чути свою інтуїцію, навчитися її слухати, так? Ваші страхи граються з вами. Граються, граються ваші темні сторони. Давайте дивитися і найважливішу подію вашого місяця, точніше, ваша найважливіша подія цього місяця. Близнюки. Рицарь мечів. Ну, бачите, знову агресія, знову щось неприємне. Тут ви, може, будете якось виясняти отношення з кимось, да? Щось комусь доказувати, щось комусь <laughs> пересказувати, десь винюхувати якусь ситуацію. Може, це стосується ревнощів, може, це стосується якихось скандалів. Це агресивна карта. Із молодших арканів сама агресивна, я б сказала. Чого це стосується? Що це ще стосується? Знову у вас ця семірочка мечів. Ну, тут це може стосуватися обмана, да? Хтось когось, може, зраджує, може, зрадив. Це може навіть бути в поїздці. Хтось кудись поїхав, так? Тут або ви когось зраджуєте, або вас зрадили, або людина тут хитрує, може, ви хитруєте, може, людина хитрує. Тому що сімірка мечів – це не завжди про зраду, це про хитрість, це коли людина щось робить тільки в своїх цілях в плані кохання. І ви тут будете якось трошки, у вас потасовка буде. Чому? Тому що ви насправді бачите, це для вас шанс в коханні, ви тут закохуєтесь. В когось тут може бути таке навіть, що ви познайомитесь з людиною, і у вас знайомство станеться з якоїсь агресивної ситуації, може бути щось неприємне, повишені тона, да? Навіть це може бути спеціально зі сторони тієї людини або з вашої. Але це шанс на закоханість, шанс на кохання. Хтось тут може до когось приїхати, або ви, або до вас. І тут, знаєте, тут поїздки такі, приїхав, поїхав, приїхав, поїхав. Це не постійність. Але тут про кохання, тут про закоханість. Хтось тут хитрує у відносинах. Це може стосуватися не тільки ж відносин, це може стосуватися і проєктів роботи.
грошей. І ви тут бачите шанс в, не знаю, здійснення мрії. Здійснення мрії в плані якогось проєкту, який в подальшому може приносити гроші. Але тут щось через хитрощі, щось пов'язано з цим. І тут, може, ви агресуєте, да? То, що ви бачите в цьому свій шанс. Ви розумієте, що вам тут без хитрощів не получиться. Чому? Тому що дуже високі амбіції, дуже високі бажання, дуже висока оцінка себе і своїх навиків, своїх знань. Але ця карта завжди, чесно кажучи, не завжди справдовує ці амбіції. Тому будьте уважні, може, не агресуйте так сильно, так? Не агресуйте. Я розумію, що це для вас якась мрія, це щось, це ваш кубок, це щось дуже для вас важливе, да? Важливе для ваших почуттів. Старайтеся якось більш спокійно, того що ви можете втратити цей кубок із-за своїх хитрощів. Або та людина, з якою це все буде відбуватися, може втратити вас. <laughs> Знаєте, в когось це може ще стосуватися того, що ви тут, у вас зненацька буде такий імпульс на здійснення якогось проєкту, да, воплотить його в жизнь, скажімо так. Я можу сказати, що вам тут потрібно буде активно рухатися, але не агресувати, старатися. І по сімірочці мечів робити щось, не просто там згідно своїх інтересів, а просто думайте більше про себе. Думайте про те, як удобно вам чи неудобно вам. Да? От в якомусь такому ключі, то тоді ви зможете здійснити свою мрію. Да, тут у вас тут замішаний якийсь король жезлів. Це може бути пов'язано з вогняним знаком, лев, стрілець, овен. Так? А ви вже дивіться самі. В принципі, все. Люблю, цілую, близнюки. Бережіть себе. Па-па, до зустрічі!